Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні приготуємо дуже просту швидку закуску з кабачків. Для цього мені потрібно два кабачка, я порізала на такі от шматочки десь до сантиметра. І що я з ними зроблю? Я добавлю до них спеції, а саме суміш перців отаку от, гранульований часничок і ось таку от універсальну приправку. Тут овочі різні. Можна тим'ян додати, ще що бажаєте, і дві столових ложки соняшникової олії. Все гарненько перемішаю і обжарю такі оці полосочки на грильовій сковорідці. Далі нам потрібно два-три помідора, я поки нарізала два, подивлюся, як буде. І потім можна взяти або сметану, або йогурт, або майонез, що любите. Я буду отаку от пряжену сметану використовувати для соуса, щоб змащувати. Сюди також я добавлю всі ці спеції, які я вам тільки що сказала. Поки е, додаємо до кабачків і обжарюємо. Так, я взяла таку от стекляну форму, буду в неї викладати все. І хочу вам показати, ось так от я додала всі спеції, які я називала, в ось цю таку сметанку. І також хочу додати трішки васабі, можна будь-яку іншу гірчицю, для пікантності, тому що це не майонез, а тут якась гострота потрібна. Десь отак от майже пів чайної ложечки додаю. Так, і все ретельненько перемішаю. І такий от соус буде для наших кабачків. Можете попробувати ще на сіль, чого вам не вистачає, того сюди додавайте. Я солити більше не буду. Трішки тільки забула вам сказати, присолю кабачки, коли обжарюю. І все, сюди солі не додаю. Так, кабачки отак от обжарюються. Бачите, я хорошенько їх так е, піджарила. Потім, що дивіться, по бажанню можна додати твердий натертий сир е, між оці всі слої. Ну, я сьогодні чомусь не хочу, так що я його відкладу в сторону. Е, що робимо далі? Беремо підготовлений наш соус. І отак от, якби ми просто майонезом змащуємо всі ці наші частинки з кабачків. Отак от розподіляємо повністю по всьому весь соус. Розподілили, тепер сюди наверх розкладаємо отак от шматочки з помідорів. І знову повторюємо те саме, поливаємо їх соусом. Ну, вже менше, тому що помідорки соковиті. І можна присипати оцей час, коли помідори сиром натертим, е, зеленню, чим завгодно. Ну, я зелень добавлю аж в самому верху, а сир сьогодні взагалі відмінила. Ну, е, ви обов'язково попробуйте, це дуже смачно з сиром. Так, і отак от зверху знову трішечки соусу на кожну помідорку.
Щоб помідорки також у нас були смачні, приправлені. І повторюємо так усі слої до самого верху. Так, моя страва повністю готова. Отак от вона виглядає. Зверху я уже помідору не нарізала кружечками, а просто такими от шматочками і розклала. Так, на мою думку, красивіше. І присипала, звичайно, зеленню, про те, що я вам говорила. У мене тут кріп та петрушка. Отак от усе виглядає. Тепер залишаю десь хоча б на годинку-дві, щоб воно все тут промаринувалося, пропиталося всіма цими соками. І потім можна її куштувати. Тоді вона буде тільки смачніша, тому що так це, як є закуска, вона куштується холодною. Ну, тут уже, в принципі, дивіться самі по бажанню. А ще краще залишити в холодильнику її на ніч, тоді вона получається просто неймовірно смачна. Ну, ви вже дивіться, як вам <laughs> получиться, так як будете куштувати. А я на цьому з вами прощаюся, бажаю вам всього найкращого, смачних вам рецептів. Всім пока!